тридцятого вересня тисяча чотириста п'ятдесят другого року у друкарні Йогана Гутенберга вийшла в світ перша в Європі друкована книга – Біблія. Тоді було надруковано сто вісімдесят примірників, і, зважаючи на тогочасний рівень освіти населення, тираж був немалий. Саме з того часу починається епоха Гутенберга, який поставив друкарство на промислову базу, а отже, розповсюдження наукових знань стало набагато дешевшим, ніж у часи рукописної книги. Появу мережі інтернет і особливо веб-технологій називають четвертою революцією або постгутенберговою епохою, адже розповсюдження інформації зняло фактично всі обмеження, в тому числі часові і географічні. Всесвітня мережа інтернет спричинила швидкі зміни і в науковій комунікації, адже надає можливість науковцям зробити результати їхніх досліджень доступними всім, всюди і повсякчас. Таку можливість називають відкритим доступом Open Access. Наукова література у відкритому доступі – це безкоштовні онлайнові примірники журнальних статей, виступів та конференцій, звітів, тез і дисертацій, мультимедіа тощо. Існують різні способи забезпечення відкритого доступу. Науковець може розмістити примірник своєї статті в архіві чи репозитарії або опублікувати в журналі відкритого доступу. Архіви чи репозитарії відкритого доступу – це цифрові колекції наукових статей, які поповнюють самі автори. Репозитарії відкритого доступу можуть бути мультидисциплінарними та міститися в університетах чи інших науково-дослідних організаціях. Наразі в світі нараховується вже понад півтори тисячі відкритих архівів у вісімдесяти країнах світу з більш ніж двадцятьма мільйонами одиниць інформації, де окрім друкованих статей архівуються статті ще не друковані, бакалаврські, магістерські, докторські дисертації, навчальні матеріали, архівні та музейні об'єкти. Журнали відкритого доступу – це рецензовані журнали, статті яких доступні всім користувачам в електронному вигляді безкоштовно. За створення інформації та її розміщення в мережі сплачує інституція, де працює автор чи редколегія журналу. Для всіх інших ця інформація безкоштовна. У довіднику журналів відкритого доступу вже п'ятнадцять українських журналів і вже тринадцять репозитаріїв зареєстровані у міжнародних гарвестерах. Одним із перших в світовій мережі з'явився відкритий електронний архів репозитарій Києво-Могилянської академії.
Ми підтримуємо звернення академічних бібліотек України до уряду з проханням вимагати розміщувати у вільному інтернет-доступі результати наукових досліджень, які здійснені за рахунок державного бюджету України. Ми звертаємося до дослідників з проханням самоархівувати свої постпринти, свої публікації, здійснені вже в академічних журналах, також у вільному, відкритому, безперешкодному доступі, для того, щоб кожен користувач міг про ці результати почитати, міг їх отримати у вільне користування.
Електронні версії обох своїх наукових журналів «Наукові записки НаУКМА» та «Магістеріум» вже теж з'явились у відкритому доступі з глибоким архівом від початку випуску. Могилянка вже відома своїми здобутками на науковій та освітній ниві. Але всі ці здобутки – це лише перші кроки на складному шляху перетворення на потужний дослідницький університет, знаний в усьому світі науковий центр, де відбуватиметься неперервний процес наукового пошуку, наукових дискусій, процес творчого спілкування та передачі знань, досвіду і вмінь молодому поколінню дослідників. І вільний доступ до наукової інформації – важлива складова на цьому шляху. Що означає для могилянців вільний доступ до інформації?
Взяти наші наукові записки, де спектр статей надзвичайно широкий, ну про все. Мені, скажімо, треба одну-дві статті з цих наукових записок, але для мене мусять друкувати цілий журнал. Тому, безперечно, перехід на електронні засоби, а це ж дає можливість роздрукувати все, що ти хочеш. Я знаю, що таке Google. Хоча я вам скажу, що от я мені, знаєте, це не є панацея. Біля одної з церков протестантських в Америці я бачив такий напис, що тут дають відповіді на ті питання, на які Google не зможе відповісти. І в цьому є, в цьому є правда, тому це не є вирішення всіх проблем. Але, безперечно, за цим майбутнє.
Я би хотіла, це, звичайно, дуже добре, але тут інше питання постає, оскільки про захист такої інформації, хто буде її використовувати і в яких цілях. Тобто, звичайно, що це набагато зручніше, ніж так довго простоювати в бібліотеці, шукати відповідні книги, але тут питання постає про захист інтелектуальної власності.
Вільний безкоштовний доступ до наукової інформації – важлива складова досліджень у сучасному глобальному світі, запорука для подальшого розвитку науки, освіти та суспільства, інтеграції світової академічної спільноти. Ми підтримуємо рух відкритого доступу до знань.